Шановні присутні, хто із нашого зібрання ще два роки тому міг подумати, що на нашій рідній землі станеться велика біда і нечуване горе?
Хто міг знати, що у серці Європи на початку двадцять першого століття будуть гинути люди, захищаючи інтереси своєї вітчизни?
На сьогодні в Україні з життя пішли і продовжують іти у вічність її найкращі сини-захисники, мирні громадяни, в тому числі діти.
Тому ми не маємо права забути бодай одне ім'я із сотень тих, хто віддав найдорожче за нас, за наше мирне життя.
Сьогодні ми вкотре згадуємо ім'я Сергія Васильовича Шмерецького, випускника тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один.
Громадянина України, який у день її Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийняв військову присягу і з того часу був вірним захисником своєї батьківщини.
Згадуємо Сергія Шмерецького, який з липня дві тисячі чотирнадцятого мужньо і професійно брав участь у бойових діях у зоні АТО і десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинув, захищаючи цілісність і недоторканність нашої держави.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але наша пам'ять завжди повертатиме у життя кожного, хто став прикладом справжнього воїна-захисника України.
Шмерецький Сергій Васильович народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Старокостянтинові. Був він для мами і для вчительки першої Сергієм, Сергійком, Сережею. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року навчався в нашій школі. Закінчив її у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Потім продовжував навчання в Старокостянтинівському П Т У один. Отримав спеціальність столяр. восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року був призваний до збр-, лав Збройних сил України. Свою військову службу розпочав курсантом у навчальному центрі «Десна», де й проходив військову строкову службу на посаді водія-інструктора.
шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року звільнений в запас. Свою службову діяльність в якості військовослужбовця військової служби за контрактом розпочав у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в одній із військових частин міста Старокостянтинова, працюючи на посадах від механіка до командира відділення взводу до тисяча, до дві тисячі третього року. З дві тисячі третього року проходив військову службу у окремій ескадрильї дистанційно керованих літальних апаратів, яка на той час дислокувалася в місті Старокостянтинові. Невдовзі ескадрилью передислокували. Вона увійшла до штату окремого полку дистанційно керованих літальних апаратів у місті Хмельницькому. З дві тисячі одинадцятого року перебував на посаді старшого механіка-водія авіаційно-технічного загону ескадрильї дистанційно керованих літальних апаратів. Сергій активно захоплювався в с-, в-, спортом і в школі, і тоді, коли проходив службу. Любив ігрові його види, завжди підтримував себе в активному тонусі, слідкував за своєю спортивною формою. На свій вік міг легко позмага-, позмагатися з набагато молодшими колегами під час здачі фізичних нормативів. А ще Сергій любив проводити вільний час в компанії своїх товаришів та спілкуватися з колегами, знайомими і друзями. Ми завжди очікуємо, що до школи повернуться її випускники. Хтось приходитиме на зустрічі, зустрічатиметься із старшокласниками, з молодшокласниками, а хтось, так як Сергій, і хай це буде остання жертва, повернеться до школи меморіальною дошкою.
Шановні гості, я хочу, я хочу вам сказати, я в цю школу прийшла в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І буквально з перших днів я е, запримітила Сергія тим, що він був серед трьох класів самим маленьким. Я тоді працювала в А класі, Сергій вчився в В класі, але працюючи на групі продовженого дня, ми проводили дуже багато вільного часу на спортивній площадці. І ну, тим самим я ж я хочу сказати, що да, я його замітила як самого маленького, самий рухливий, самий маленький. Завжди е, вихователь групи продовженого дня казала: Боже, ніде його не бачу, бо він е, серед, серед дітей дійсно, ну, як, якби ховався. Але прийшов час, і в п'ятому класі я взяла класне керівництво в цьому класі.
Хочу сказати, що Сергій вчився в міру своїх можливостей. Він вчився на чотири, трійки були, п'ятірки були, все було. Але як друг, як товариш і взагалі як дитина, він був дуже гарною дитиною. Вмів дружити і з дівчатками, і з хлопчиками. Мав одного дуже такого друга, який в класі був найвищим, Гена Сіньков. Я так завжди пам'ятаю, бо як мені його треба було знайти, ну, як перерва, діти бігають, їх багато. Я завжди шукала Гену, бо я бачила, де Гена, то там буде і Сергій. Дуже відповідально ставився до всіх доручень, завжди хотів допомогти. Ми в той час збирали металолом, макулатуру, прибирали класні кімнати. Він завжди був поряд. Не поряд, а ну, завжди допом... хотів зробити, щоб його похвалили. Найбільше, що я запам'ятала, я хочу сказати про цю дитину те, що він дуже любив свою маму. І якщо ну, щось було не так, то завжди просив, я дуже прошу, завжди просився, я дуже прошу, не кажіть мамі, бо вона буде хвилюватися. Я, знаєте що, я хочу сказати, що діти тут присутні, неважливо навіть, бо не кожному дано може так вчитися на відмінно, там, мати великі такі знання, але перш за все залишатися людиною такою, щоб про вас могли пам'ятати завжди, щоб ви могли зустрітися з старшими товаришами, з молодшими, і щоб про вас була завжди гарна думка, така, як і про Сергія. Я Сергія зустрічала і після завершення школи, тому що коли діти пішли в десятий клас, в дев'ятий клас після, після восьмого, то вони вже з трьох класів було тільки два, і ну, класне керівництво мали інші люди. Але свої такі потаємні ну, секрети діти приходили, ділилися і до закінчення одинадцятого класу. Я хочу сказати, що і після того ми зустрічалися не один раз, і я завжди переживала, казала: Сереж, давай займайся фізкультурою, ти такий маленький, тебе в армію не візьмуть. Получилося, що армія забрала його назавжди. Хай буде вічна пам'ять про нього у усіх вчителів, учнів, друзів, сусідів.
Людей ховати завжди було важко, але коли ця людина для тебе співвітчизник, однокласник, товариш, військовослужбовець, колега, то це все множиться в десятки разів, а то і в сотні. Згадуючи шкільні роки, ну, я не можу пригадати жодного такого дня, коли Сергій ходив похмурий, невеселий, чимось ображений чи на когось ображений. Це людина, яка була завжди повна оптимізму, очей повних надії і людина, яка могла завжди прийти на допомогу.
Але, на жаль, підступна агресія Російської Федерації забрала життя такої людини. На моє глибоке переконання, ну так як кажуть завжди в армії, такі люди не помирають. Вони просто на... йдуть на службу і не повертаються. Вічна пам'ять Сергію. Слава Україні!
Шановні гості, учні, вчителі. Для мене, як його побратима і однокласника, дуже тяжко сьогодні згадувати ті події, які сталися більше року назад. Так сталося, що я один із небагатьох, хто останній бачив Сергія живим. В той день, коли стався обстріл, ніхто не чекав цього. Хлопці займалися своєю повсякденною справою, хто виконував бойові завдання, хто готовив їсти, хто відпочивав. Але так сталося, що ворог, який віроломно напав на нашу державу, на нашу країну, забрав життя не тільки Сергія в той день. Він забрав життя багатьох людей своїм віроломним нападом, своєю віроломністю і брехнею, якою вони окутали народ того Донбасу, який там зараз живе. І мені дуже тяжко згадувати ті дні, тому що забрано життя людини, яка ні в чому не винна, яка виконувала просто свій військовий обов'язок. І я дуже вдячний вам, що ви, будучи далеко від тих всіх подій, зуміли зберегти пам'ять про одного із небагатьох воїнів, які загинули за нашу неньку Україну. Дуже вам всім дякую.
Мій брат герой, я знала це, бо він моїм був старшим братом. Він змалечку мене глядів, хоч хотів із друзями гуляти. Батькам опора, і вони були спокійні, і я з Сергієм, і з ним не станеться біди, він їх підтримка і надія. Я знала, що мій старший брат найкращий в цілім світі. Він сотні справжніх друзів варт, і як же цьому не радіти? Ділилась я із ним усім, думками, щастям сокровенним. А він був добрим і таким, що допоможе всім напевне. Ніколи осторонь не був і байдужим до чийогось горя. Він чоловік, він захисник. Урок цей ще засвоїв в школі, а коли час настав служить і батьківщину боронить, він, не вагаючись, пішов. Хоч є сім'я своя і діти, і я, улюблена сестра, весілля скоро, я чекаю. А він Не зможу, їду я, вернусь з війни, з війни, то відгуляєм. Не повернувся, не дожив до дня народження він свого. І мій синок маленький Гліб не знає дядька вже живого. Але щоб спав спокійно Гліб, і ми у, мір, у мирнім ріднім краї, Сергій життя віддав за це, тож хай із Богом спочиває. В небесне царство він попав, про це я теж, напевне, знаю. Низький уклін тобі, мій брате, тебе я завжди пам'ятаю.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Сьогодні, дорогі друзі, дітки, педагоги, всі присутні, дорога родина Сергія Васильовича Шмерецького, духовенство міста, всі, хто прийшов на цей жалобний, трагічний для нас захід. Ми прощаємося в думках із славним сином української землі, із одним із кращих старокостянтинівських героїв, і справжнім героєм неньки України. Віддаємо шану Сергію Васильовичу Шмерецькому, випускнику Старокостянтинівської загальноосвітньої школи номер один. Не хочеться вірити, що його немає поряд із нами. Веселого, життєрадісного патріота України, для якого Україна була понад усе. Вчора я повернулася зі сходу України. Була за сімсот метрів від окупованих територій разом із своїми друзями, посестрами із творчої сотні, і ми були в тих місцях, де загинув Сергій Васильович. Там воюють справжні, мужні чоловіки, патріоти України, які не допустили війну у Старокостянтинів. Саме завдяки таким героям, як Сергій Васильович Шмерецький, ми з вами можемо мирно стояти ось тут біля школи, не ховаючись від обстрілів. Ми можемо навчатись, ми можемо радіти весні, тому що є вони, наші герої, які захищають Україну. Нехай буде вічною пам'ять про славного сина міста Старокостянтинова Сергія Васильовича Шмерецького. Він назавжди в нашій пам'яті, в наших серцях, в наших душах. Ми маємо зберегти цю пам'ять і розказати усім наступним поколінням, своїм дітям, своїм внукам про подвиг славного сина, патріота України, мешканця міста Старокостянтинова Сергія Васильовича Шмерецького. Я хочу сьогодні низько вклонитися Мамі Сергія Васильовича, Валентині Михайлівні, за те, що виховала патріота, за те, що виховала мужнього славного воїна, який не ховався за чужі спини, а коли прийшла біда в Україну, захищав її зі зброєю в руках. Ми ніколи не забудемо подвиг нашого прекрасного земляка. Ми будемо розказувати всім, кому зможемо, інформувати про те, що в школі номер один навчалася така славетна, прекрасна, патріотична людина. Ви, дітки, можете пишатися, що в школі номер один навчався воїн-захисник, патріот України, зразок для наслідування. Саме та людина, яка віддала найдорожче, найцінніше своє життя за Україну, за рідну землю. Зверніть увагу, яка сьогодні погода, яке сонечко. Я вірю, що герої не вмирають, що Сергій Васильович сьогодні з небес, у небесній раті дивиться на нас всіх. Він бачить вас, він бачить усіх нас. Тому що герої не вмирають. Ті, хто пішли на небеса заради усіх нас, заради миру і благодаті на рідній землі, назавжди залишаються в серцях, душах, в пам'яті і нас, і усіх наступних поколінь. Нехай з Богом спочиває воїн світла, справжній старокостянтинівський герой. А ми про нього ніколи не забудемо, тому що герої не вмирають. Світла пам'ять тобі, чудовий наш воїне, патріоте, мешканцю Старокостянтинова, пам'ять про тебе назавжди збережеться в наших серцях, вдячних мешканців Старокостянтинова. Низький уклін тобі за твій подвиг, Сергію. Вірю, що ти чуєш і бачиш нас з небес. Вічна пам'ять герою! Вічна йому слава! Слава Україні!
На фасаді нашої школи декілька днів тому з'явилася меморіальна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про трагедію України, про героїзм і обов'язок, мужність і відвагу, про материнське та людське горе. Дошка як вічний символ пам'яті про Сергія Васильовича Шмерецького.
Відтепер усі ми, переступаючи поріг рідної школи, будемо зустрічатись поглядом земляка, випускника нашої школи.
Себе, що школярів будемо запитувати, а що я зробив для батьківщини?
Тож будемо гідні пам'яті Сергія Васильовича Шмерецького.
Шановні присутні, почесне право відкрити пам'ятник, пам'ятний знак воїну, який виконав обов'язок перед батьківщиною в зоні АТО, надається матері і сестрі Сергія.
Він не дожив, не все зробив, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Душа Сергія в світлому раю. Вона тепер на небі вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, що ближче стала наша перемога.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою положить, положив би за друзів своїх, і сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо ж Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають, батьків, братів, синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні. Прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі Неодноразово обагрені кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові, зійшли сонце волі й долі народу, Господи, а їх прийми в числі вірних слуг і вчини їх спільниками Твого небесного блага. Вони пройшли тернистий шлях життя і своєю смертю дали найвище свідоцтво найбільшої єдиної заповіді любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми їх, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а найбільше ради Твого милосердя і людинолюбства, прости усі гріхи їхні вільні й невільні, упокой душі їх в мирі та посили в місті Твоїм слави, де спочивають духи Твоїх праведників, Тобою прославлених, великого князя Володимира, святої княгині Ольги, сповідників та борців Христової віри та святого православ'я і всіх святих Твоїх, щоб вони разом могли, оглядаючи невимовну красу слави Твоєї, прославляли Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духи всілякої плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світу ти йому дарував. Сам, Господи, упокій душу усопшого раба Твого Сергія на місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки втекли болість, печалі, зітхання і всілякі прогрішення, вчинене ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила б не згрішила, ти б один без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє істина, бо ти і воскресіння, і життя, і покій усопшого раба Твого, Христе Боже наш, і тобі славу силаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Блаженному спінні вічний упокій подай, Господи, рабу Твоєму Сергію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.